Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів роду, вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, у близьких людей, що заважає знайти другу половину, друга на все життя, щирі почуття, вірну людину, <clears throat> чоловіка, дружину, що заважає, чи є перешкоди на дорогах на любов, на кохання. Вийшла тут особа, дійсно заважає, краде любов, привороти одводить, руйнує сім'ю. Якщо є діти, ви одружені, то тут іде прив'язки дуже сильні, привороти на чоловіка. Можуть ще зводити, уводять, уводять кохану людину, уводять. Ну, це може бути і чоловік, і дружина, от ваша друга половина, її уводять навмисно. Через заздрість дуже сильно. Кладовицька магія. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь, заперечую весь негатив, убираю. Порча на алкоголізм, привороти на алкоголі, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, хто нападає, хто привороти робить, всю негативну магію кладовицьку з алкоголем виймаю, із тіла, із душі виймаю, всі порчі прокляття знімаю, відкриваю дороги на любов. Більше нема жодної причини для самотності. В тих, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю.
Це буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є ще негативний магічний вплив, втручання, що заважає бути, одружитися, вийти заміж, чи є перешкоди на дорогах на любов? Руйнують відносини, навмисно руйнують. Чоловіку роблять морок якийсь. Чи сюди чоловік? На морок уводять. Не заперечую, весь негатив убираю. Знімаю повністю всі мороки, студи, отвороти, негативні програми. Порчі на алкоголізм знімаю, порчі на самотність. Повертаю всю красу, всю енергію повертаю вам назад. Буде так і так буде. Більше ніхто не може завадити вам бути щасливими. Буде так і так буде. Знімаю повністю весь негатив, відкриваю дорогу на любов. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання негативні, що заважає бути, одружитися, яка істинна причина самотності? Ну, у вас зараз почищена енергетика, ви будете привабливі. Раніше, може, як була закрита дорога, що не могли люди з вас считати от енергію, прийти до вас, ви не могли притягнути людину. Зараз іде кохана людина, іде чоловік, жінка, і ви себе будете гарно почувати, від, е, у вас відновиться якесь е, здоров'я, ви будете енергію, отримаєте таку енергію, що раніше стягували, що ви будете так радіти, посміхатися, радіти життю. Тут карта сонця.
І цим літом, може, в найближчий час має до вас прийти друга половина, кохана людина. Тут дорога відкрилася. Тільки хочу глянути, що було не так. На, тут стяг стояв, енергетичний стяг. Заперечую весь негатив, убираю. Без сили були, без енергії, слаба енергетика, що не могли навіть, а, при, не приваблювали от людей. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на кохану людину, на другу половину. Більше нема жодної причини для самотності. Приходить любов в ваше життя, друг, е, друга половина, друг на все життя. Знімаю всі негативні програми, крадніки, стяги, мороки знімаються, кладовицьком. Вінець безшлюб'я знімається, відкриваю дороги на любов. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на щасливу долю, на любов, на другу половину. Більше ніхто не заважає, повертається вся енергія сили, щаслива доля до вас вертається. Ви привабливі, до вас іде кохання, буде так і так буде. Відкриваю дороги на кохання, на другу половину, друга на все життя. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Може, проблема була, що ви втрачали енергію, бо там як стягували сили, і не було стільки енергетики, щоб кохати, щоб привабити людину. Зараз повернеться енергія, ви маєте відновитися. Давайте подивимося ще таке питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи зустрічається дружина із чоловіками? Іншими чоловіками? Чи зустрічається дружина із чоловіками?
Раніше так. Але там пішло все погано. Дивіться, у дружини були проблеми із грошима. Вона була на межі, от, ну, повністю, там як людина, як знедолена, от немає взагалі на їжу, ні на що нема грошей. І в неї був чоловік, і тут більше за вигодою фінансовою була зустріч. Зараз вона розсталась, розійшлася. Вона самотня, в неї розбите серце. Але фінанси покращились. Все як-то велика глибока депресія у дружини, дуже сильна депресія. Хоча чоловіки навколо неї кружляють. І це їй страшно. Ну, тут покинута жінка дуже <clears throat> важкому психічному стані, а чоловікам треба тільки від неї тут половий зв'язок тільки на цьому рівні. І в неї на майбутнє вона планує бути, жити сама і себе сама забезпечувати. Но вона пережила важкі часи. Не, не буде а, Вона сама, як от, отшельник, як людина-самітник. Багато є розмов, багато хто наговорює, дуже такі і на майбутнє вийшли, як чутки, але вона закрита, їй це не потрібно. В неї головна була проблема, що вона була на межі, ну, повного голод був у неї. Зараз у дружини покращився фінансовий стан, але дуже сильна депресія. Вона хоче бути сама. І серце розбите. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили відновити нервову систему дружині. Відновіть, будь ласка, поверніть їй всі гроші, фінанси, здоров'я. Знімаю всі зглази, порчі і прокляття, убираю, відкриваю шляхи дороги до чоловіка. Більше ніхто не може заважати, поєднатися родині. Нема жодних перешкод. Відкриваються дороги до, до чоловіка, дружині, до чоловіка, чоловікові, до дружини. Буде так і так буде. Біль, сльози, страждання виймаю, повертаю ворогам. Тому, хто робив, буде так і так буде. Не на переклади на них самих. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу. Перешкоди дороги всі відкриті. Прошу вищі сили допомоги. Відкриваються дороги, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для тих, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити всі шляхи і дороги, знімаю порчі на самотність. Вінець безшлюб'я знімаю, відкриваю дороги дружині до чоловіка, чоловіку до дружини. Буде так і так буде. Дорога відкрита, де буде все сказане, здійснено, так буде.
Так що такі ситуації, це обставини так складаються. Зараз дуже багато проблем у родинах, у сім'ях, сім'ї розбиті. <clears throat> Жінки пережили великий стрес, дуже сильне перенавантаження. Так, це із-за агресії. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям знайти другу половину, об'єднати те, що було розбите, ті відносини, які були навмисно зруйновані через обставини, через війну, через агресію. І весь негатив, всю магічний вплив прошу зняти. І міцний захист, щоб був над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, і вдень, і вночі, щоб захищали, не на мить не лишали вищі сили янголів, прошу допомоги. Отака вийшла кава сьогодні. Прошу, е, хочу вам подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Я дуже радію, якщо вам стає краще. І також хочу запросити на індивідуальний прийом. Якщо важка ситуація, у вас довгий час ви, немає виходу, от замкнуте якесь коло, ви ходите по колу. Будь ласка, записуйтесь на прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це допомагає. І е, можна повторювати перегляди, воно ще й як е, більше. Кожен раз допомагає і не прив'язується до часу. То ви можете любе відео, як вам, яке вам випадає, і його дивитись. Це теж може знятись якась програма негативна, просто що саме в той період треба вам її подивитися.
А також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте обов'язково поїсти, випити води, придбати каву, зробити каву і зробити донат для військових на їхні потреби, хто що а, знайде яку. А, зараз дуже багато є і на дрони, на машини. Шукайте, будь ласка, допомагайте військовим України. Це дуже е, необхідно і набагато приємніше тоді пити каву, спокійніше на душі. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас була кохана людина, щоб вас кохали і ви кохали, і щоб ви були щасливі в будь-якому віці. Всі люди мають право на кохання, бути коханими. Це нормально. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!